Без черг і паперової тяганини на порталі «Дія» запрацювала нова послуга для підтримки родин у складних життєвих обставинах. Вони можуть подати заявку на базову соціальну допомогу. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Скористатися новою послугою можуть малозабезпечені родини, одинокі матері та сім'ї, у яких батьки не сплачують аліменти.
Сума допомоги вона не є сталою, вона визначається в залежності від е, сімей. І відповідно після подачі заявки людині прийде повідомлення про розмір такої допомоги. Ну і відповідно далі на Дія-картку приходять відповідно базова соціальна допомога. Також важливим є момент, що у випадку, якщо в сім'ї є кілька членів сімей старших вісімнадцяти років, відповідно можливість отримати таку допомогу має один з членів сімей.
Базова соціальна допомога передбачає об'єднання усіх виплат в єдину щомісячну.
Часто певні вразливі верстви населення мають кілька таких виплат. Держава цим способом, ну і кожна з цих виплат вимагає певного адміністрування. Держава об'єднує це в одну і за рахунок цього зменшує навантаження також і як на людину в частині подачі документів, так і, власне, на адміністративний апарат, який здійснює відповідні виплати.
Якщо подати заявку через застосунок «Дія» не вдається, потрібно оновити свої дані у відділенні пенсійного фонду.